Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина — це ліс у сіні, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло.
Батьківщина — це друзі свято. Батьківщина — це мама й тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі.
Батьківщина — це рідна мова, це дотримане чесне слово.
Слава Україні!
Героям слава!
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Усіх пробудила страшна новина вночі о 4-й годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танки колони повзуть по полям, немов з нір повилазили гади. Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привід у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін і острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь та Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україна. Моя Україна, Симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, бо тільки вперед її кроки. І захлинаються в крові орки Кремля, на час їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі.
Мій любий український захисник, сьогодні свято твоє Україні. Ми знаємо, від свята ти відлик, бо за свободу нашу стоїш нині.
Спасибі вам, скажу, захисники, що комбайнери хліб уже зібрали. Голодною країна не буде таки, хліба ціну цьогоріч пізнали.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у церкву ходити, і свічку щоразу я ставлю святу, щоб вільно і щасливо всі могли жити. Я дякую тобі, мій захиснику, що я нині вишиванку приміряю, і в день перемоги вдіну таку, все буде Україна, точно знаю.
Сьогодні добре спала, навіть не було сирени, бо мене оберігали українські супермени.
Моя країна, дякую тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
За нами правда, значить, вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло.